Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде відео? Ось така от малютка. Це в нас лампа акумуляторна з датчиком руху від фірми VIDEX. Люблю я ось такі гаджети з датчиком руху та ще з акумуляторами, так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, я думаю, ви знайомі всі з фірмою VIDEX, вона випускає ліхтарики, там батарейки і багато чого іншого. Там настільні лампи. Коротше, сподобалась мені ось така от лампа. Маленька, компактна, мініатюрна, з датчиком руху, ще й тут режими є. Сьогодні я вам все це покажу. Купляв я цю лампу в Україні, а точніше, ну не хочу реклами робити, але на промі вона сама дешевша, там зараз на даний час вона коштує 260 гривень. Так, вона коштує 300. Коротше, знайдете на сайтах ось VIDEX. Маркіровка цієї лампи зараз я вам покажу. Давайте ми подивимося. Тут її маркіровка VL NL 01 4WS. Можете просто от на паузу поставити і собі заскрінити або переписати. Коротше, що по характеристиках? Я вам чесно скажу, я нею не світив, не користувався, я витягнув з пакета, зарядив тільки, тому що я на відео все передаю правдиві емоції, не наіграні, як воно є, читаю, деколи по інструкціях мені пишуть, каже, Вова, та там ж пише, а я читаю, там дивлюсь, щось там пропустив і так далі. Тому що це все я вам показую не наіграно. Перед тим я не читаю інструкції і так далі, там не вивчаю її. Я беру, розпаковую і розказую то, що я думаю. Ви на відео бачите мої справжні емоції і так далі. Добре, лампу ми відставимо. Давайте, що там ще в нас є. Ну, я USB кабель навіть не витягував, бо тому що... Де мій ножичок? Бо тому що, я кажу, я звичайним шнуром витягнув її, звичайним своїм шнуром зарядив і все. А він тут аж внизу. Зараз ще й пальці собі поріжу. Я то можу. Добре, розпакуємо, що по комплектації. Зразу йдемо інструкцію, зараз почитаємо, бо на коробку будемо крутити і крутити. Та вилазьте, шнурок, ну. Коротше, комплектація ось така, шнурок тут приблизно 30 см. Можливо, і більше, можливо, і 40. Напевно, 40. USB Type-C, дріт, ну, дубовий. Добре, зрозуміли. Далі відкриваємо інструкцію, подивимося, що вони тут пишуть. Є тут українська мова. Продається, до речі, ж в Україні, значить, має бути українська мова. Так, ну ми тут можемо і на англійській почитати, в принципі. Тут от картинками гарно, інформативно розмальовано. Так, VIDEX, 8 ваттна лампа, 5 вольт, 0,5 ампер. Я не знаю, чого вони тут писали 0,5, але потім я вам покажу. Я її, до речі, зарядив. 50 люмінів, максимально 3000, 4000 кельвінів і 6500. Оце прикольно, в такій малютці ти можеш собі регулювати, яке ти хочеш колір світла. РА у нас 80, кут освітлення в нас 120 градусів. Чи вони то написали для датчика?
36 PS, 36 у нас світлодіодів, літіонний акумулятор 3,7 вольта, 750 мА, 7 годин на одному заряді вона має світити. USB-C, 1 годину 30 хвилин, це, походу, вона заряджається. Це в нас датчик руху тут розмальований. О, і 6 метрів. 6 метрів — це непогано, дальність бере датчик, коротше, до 6 метрів. Ну, ми сьогодні провіримо, чи реально 6 метрів бере. Я в майстерні повішу, бо зараз білий день. У мене в майстерні я вам лазерною рулеткою все покажу. Подивимося, як воно хватає. На 20 секунд він включається, потім виключається. IP20, 50 грам вага, термін служби такої лампи 20 тисяч годин, і в нас тут ABS пластик плюс PS. Окей, це відставляємо, так що тут сенсу немає чого читати, тому що ми тут все прочитали. Ще якийсь буклетик. Ага, то ж цей. Бачите, навіть дві дали запасних стрічки двосторонніх, що ти можеш одна там використати, може, не сподобалось, чи ще щось, і ще одну. Коротше, дві досить товсті там стрічки двосторонні, ну, нормальні. Добре, по комплектації розібрались. Тепер по керуванню. Тут у нас, бачите, магніти є. Можна навіть до звичайного магніта примагнітити. А ну, так, бачите, магнітиться досить добре. Магніти досить добрі, вскриті вони тут. Тут також у нас характеристики. Ну що, давайте по керуванню розберемося. Як ви бачите, в нас тут намальовано, я так зрозумів, це в нас, щоб вона вночі включалась, це вона, щоб вдень включалась, а це що за лампочка, я не розумію. Ось тут лампочка. То, ага, тут ти міняєш режими, я так зрозумів. Добре, включимо її. Зажимаємо, включили, вона включилась. Давайте спочатку лампочку. Ага, лампочка, ти міняєш кельвіни. Тут який ти хочеш колір. Холодний. Ну, саме більше, я вам скажу, споживає оцей от режим. Тут видно діоди, бачите. Ну, я не знаю, чи вам на камері видно, але мені так видно. Я вам в темноті не знаю, як вам показати, а яскравість зменшується. Зажимаємо. Та, яскравість зменшується. О, бачите, як видно світлодіоди. Оцей режим давайте переключимо. Зараз, зараз. Ось так вам буде добре видно. Холодний. Оцей от, де два діода задіяних, саме більше буде споживати. Великий плюс цій лампі, що ти тут можеш змінювати яскравість. Дивіться. Ось так. Ми підкрутили, це максимум, воно моргнуло. Супер. Датчик є. Кнопочкою М, я так розумію, ти переключаєш режими, щоб воно днем працювало або вечором. Ану, пробуємо. Так, воно світиться. Днем буде спрацьовувати. Ще раз, вечором буде спрацьовувати. Дуже прості налаштування, більше нічого не потрібно. Ану, давайте ми включимо днем. Давайте спробуємо, як вона днем реагує. Дивіться, вона виключилась. Попробуємо. От, я зарухався, вона засвітилась. Досить класно, швидко реагує. І якщо я хочу собі включити, щоб вона постійно світила, щоб я собі там, наприклад, зі стіни взяв її, пішов, підсвітив щось і назад повішив. Цей режим включаємо лампочка, що постійне світіння. І що я вам скажу? VIDEX гарно робить, реально, дійсно, акуратненько, все такий дизайн, ну супер. Показую. Ось вона, бачите, я її поставив між викрутками, ось там на стенд свій. Виключаємо зараз світло, це софтбокс.
І пробуємо. Блін, там ще від цього світить. Ну, я її включив на режим ніч. Ну, от я зараз підходжу. О! Ось цієї відстані вона вже мене побачила. Відстань, зараз я вам скажу, яка. 3,5 метри. Показую. Блін, ну фокусуйся. От 3,5 метри. Добре, коротше, 3,5 вона метри ловить. Зараз на даний час я стою, показую вам. Туди свічу лазерною рулеткою до неї. Ось так, від доки камера. 3,6 метра. 3,6 метра. Вона ніяк не реагує. Я махаю. От тепер зреагувала. Реагує. Нічого собі, 3 з чим-то метра. Ну, максимально давайте спробуємо. Нехай тухне. Я зараз від дверей прям вдарю. Зараз побачимо, що вона. Давайте від дверей, і я тут буду біля дверей руками махати, чи вона побачить, чи ні. Моя майстерня повністю от до стенда, так приблизно. Показую. 4 метра. 4 метра 353 сантиметри. Махаю біля дверей. Реагує, блін, VIDEX не здурив. Коротше, до 5 метрів, до 6 метрів вона бачить. От я тільки що помахав рукою, ви не бачили, в принципі, цього на камері. Ну, вона реагує, реально. Давайте ще спробуємо, як вона днем. Я зараз включаю софтбокс і освітлення. І переключимо на денний режим. Вибачаюсь за бардак, бо в мене тут ремонт в майстерні. Хто хоче побачити, як я це все роблю, у мене є другий канал, посилання в описі під відео. Заходьте на другий канал, я там все показую, що я роблю в майстерні. Що, махаємо руками ось тут, прямо перед камерою. Це зараз я вибрав. О, спрацювала. Бачите? О, так побачила. Коротше, 4 метра, 5 метрів твердих датчик бачить. Ви самі бачите результат. Немає сенсу йти на вулицю. Потрібно, щоб вона класно працювала, під певним кутом ставити, ось так нахилити. І 2 метри, я думаю, висоти вона буде бачити просто супер. Ну от зараз я помахаю, бачите, ось 3, 4 до 5 метрів, 6, можливо, втягне, але то, я думаю, раз через раз. Добре, тепер йдемо її розбирати. Що я вам скажу? Добре все зроблено, тут питань нема. Давайте ще оцих от два шурупчика відкрутимо. Гарно плата розпаяна. От, похоже, я з Аврори розбирав. Я не знаю за скільки, за 100 з чимось гривень. Вона у мене там висить от в гаражі. Працює досить нормально, але не з таким функціоналом. Мені оцей функціонал дуже сподобався, що ти можеш вибирати цей датчик в будь-яких режимах і взагалі супер, я вам чесно скажу. Дивіться. Так, відкриваємо. VIDEX, акуми, все правдиві. Знаю, що зараз будуть писати кинь на тест.
Ну, я можу кинути на тест, втрати на дротах я до літокали можу приєднати, але тут пише 750 мА. І я Відексу вірю. VIDEX я провіряв акумулятори, вони все правдиво пишуть, реально. Тут 100% є 750 мА. По товщині який акумулятор. Повірте, я з одноразок і плоских, і різних порозбирав, і в мене вже око набите. Такий акумулятор можна навіть замінити. Вони, бачите, навіть запарились, зробили роз'ємчик, який ти можеш відключити акумулятор. Я думаю, на Китаї можна замовити ось такий новий. Заказав, приклеїв і все. А ну давайте ще заміряємо споживання, бо я забув вам сказати, зараз напишуть: "Вова, а чого споживання не заміряв?" Зараз глянемо по часу, скільки вона просвітить реально, бо я би вже забув вам показати споживання. Давайте ми це зараз акуратненько витягнемо і мультиметром зараз приставимо, будемо бачити споживання. Показую вам, що я придумав, бо я кулібін ще той. Припаяв ось тут два дротика, бо тут все таке тоненьке, я не підлізу мультиметром. А так зараз ми один тут щуп намотаємо, другим будемо перетулятись і переключати режими, бо режими у нас з цієї сторони. Давайте я заміряємо акумулятор, скільки він у нас заряджений, тому що міряти треба при зарядженому. 4 вольта, бачите, 4, майже 4,1. Акумулятор у нас заряджений. Добре, переходимо в вимірювання струму. Так, раз, два. І примотуємо один контакт сюди. Зараз, як я це все примотаю, але примотаю. Намотаємо, щоб було. Зараз головне не відірвалося. І десь на бік відложимо, щоб десь не десь закоротило. А, блін, зараз закоротить з цієї сторони. Давайте спочатку намотаю. Отак. Отак, я думаю, буде нормально. І, блін, і режими включати. І все включати. Тут просто капець. Треба було ще один дротик припаяти. Я ще один дротик сюди от запхаю в контакт плюсовий, і тоді будемо вимірювати. І перевернемо її, і тоді будемо цокати. Бо інакше, блін, ну я кажу, все дуже мініатюрне. Так, друзі, ну що, повиміряв я струм вам. Чуть не згорілив мені акумулятор. З тими такими тоненькими дротами поспаював. Воно, коротше, коротнуло і почало горіти. Я різко кусачками щолк дротик і все, бо акумулятор був би тільки вспихнув і все. Бачите, я ось тут кусачки різко взяв, добре, що в мене під рукою були, щолк і все, бо воно вже сюди горіло, а акумулятор вже так нагрівся добре. Але зараз на даний час все працює. Я все перепаяв, бачите, такі дроти поставив, теж не грубі, тоненькі, там АВГ-24 чи АВГ-25 в тому районі. Що, тепер будемо бачити споживання, треба було скоріше так перепаяти і не паритися, як то кажуть. Добре. Дивіться, включаємо лампу. 220, 230, коротше, до 200 мА споживає ось в цьому режимі. Це в нас тепле світло. Добре, давайте наступні поцокаємо.
Холодне світло 200 мА, також 210 мА. Ну, в Фнірсі точно показує, повірте, дуже точно показує, навіть на малих струмах. Коротше, повністю всі режими споживають от 190, от теплий саме менше, 190 мА. Можете порахувати, це виходить 3 години, вона може світити на 750 мА, якщо ось так нон-стопом світити, просто її включити. Без питань можна користуватись, бачите? От холодне 190-200 мА споживання. Якось так. Давайте я вам ще зарядку покажу, скільки йде на заряд. Нехай вона світить, ми зараз кліщі заберемо. Виключаємо її. Ось так виключили. Я зараз вам покажу, будете бачити на ватметрі, що вона бере 5 Вт. 1, 2, 3, 4, 5 Вт заряджає. А вони писали там 2,5 Вт, вроді пів ампера. Вона заряджається 1 ампер, 5 вольт, 1 ампер, це є 5 Вт. Я ще раз повторююсь, був шорт зробив. Я маю слабість до таких ламп, вони маленькі, компактні, реально можна понаставляти і навіть головного світла не включатись. Перейшовся там, щось взяв і так далі. VIDEX, як ви самі знаєте, нормальні речі роблять. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Добре, збираю її, бо я зараз знову закорочу, та нехай той буде запас.